Зверніть увагу на ось цю красу. Це у нас однокімнатна квартира, тільки закінчили ремонт, перша здача. Вона пропонується в оренду. 55 метрів, ЖК Манхеттен. Ось така у нас простора кухня, вітальня, вона укомплектована посудомийною машиною, мікрохвильова піч, духова шафа, фільтр води, зворотній осмос, вся фурнітура з доводчиками, є базовий набір посуду, привхідна зона зі своїм гардеробом та підсвіткою, величезне дзеркало, санвузол. В санвузлі у нас пральна машина та сушильна машина. Це вся зона шаф, просторий душ. В санвузлі у нас підігрів підлоги. Ця вся зона також підігрів підлоги. Далі ми потрапляємо в основну спальню. Тут нас зустрічає ось така класна спальня, телевізор, кондиціонер та зона під туалетний столик або робоче місце. Тут у нас одразу вихід під інтернет, стінка шаф. По всій квартирі є підігрів підлоги, великий смарт-телевізор. Дана квартира пропонується в оренду. За більш детальною інформацією пишіть коментарі або звертайтесь в особисті повідомлення.